Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за внутрішньоігрові знижки в честь місячного нового року змії. Вони в нас почнуться завтра, доволі корисні знижки, особливо, друзі, на спорядження. Зараз про це все поговоримо більш детально. Також хочу вам розповісти про ту машину, яка вийшла на супертестування, абсолютно нова машина, британський важкий танк 10 рівня «GRYPHON». Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з внутрішньоігрових знижок. Початок у нас завтра, 31 січня об 11:00 і завершення 3 лютого 2025 року об 11:00. Дивимося, що у нас буде конкретно. Знижка 50% на обладнання за кредити. Якщо вам щось потрібно, можете затаритись цим обладнанням, укомплектувати техніку, якщо використовуєте в основному просте обладнання. Знижка 50% на спорядження за кредити. Оце обов'язково, друзі, аптечки, ремкомплекти і допайки різних націй. Затарюйтеся, це дуже корисна знижка. Буду і сам затарюватися, поповнювати, так скажемо, запаси. Я от собі вибрав стратегію, що в мене по 300 виходить до пайків кожної нації завжди поповнюється у такі моменти, коли є знижки. Плюс до того десь по 1000 рекомендував затарюватися ремкомплектами маленькими і аптечками. Звісно, якщо ви використовуєте великі, то це вже ваші справи, але я от маленькими користуюся, в принципі, не відчуваю ніяких там обмежень чи ще чогось, мені їх вистачає. Плюс до того у нас будуть знижки другорядні вже 50% на розширення казарми за золото. Також, що ще важливо, знижки 30% на колекційну техніку 6-7 рівнів за кредити і знижка 15% на колекційну техніку 8-10 рівнів за кредити. Отут уже вибірково можна колекційну техніку висмикувати, так скажемо. Тобто, наприклад, десятки, по-моєму, 113 у нас колекційний, і ще MX той 30B, чи як він там називається, також у нас колекційна машина. Плюс до того низькорівневі, можливо, деякі колекційні машини вам подобаються, можете їх викупити по такій от знижці. Більших знижок на колекційну техніку не було, по крайній мірі, за ту історію, що я пам'ятаю. От така у нас перша інформація, дуже корисна і дуже очікувана, це дуже добре. Тепер переходимо до другого питання, до тієї машини, яка вийшла у нас на тестування сьогодні, от, наприклад, GRYPHON.
GRYPHON – це британський важкий танк 10 рівня, оснащений механізмом зворотнього дозаряджання на два снаряди, кожен із яких завдає 420 одиниць шкоди. Така система гарантує, що машина майже завжди матиме в запасі резервний снаряд для додаткового пострілу на початку кожної сутички. Після цього GRYPHON продовжить вести вогонь як звичайний танк із циклічною системою дозаряджання. Доволі така непогана машина по механіці, я маю на увазі, але давайте більш детально розберемо характеристики цієї машини. Традиційно починаємо з вогневої потужності. Середня шкода за постріл на стандартних підкаліберних снарядах 420 одиниць. Пробивають вони на близьких дистанціях 270 мм, летять із швидкістю 1150 метрів на секунду. Тобто комфортний, хороший снаряд. Звісно, це підкалібр, у нього гірша нормалізація, всі ми це знаємо. Далі у нас голда так само підкаліберна, 420 середня шкода за постріл, пробиття вже вище, 311 мм відносно стандартне, не підвищене. І швидкість польоту тут ще краща, 1334 метра на секунду. Стандартна голда, нічого тут такого, знаєте, дивуватися не приходиться. Далі дивимося, фугаси 530 підвищену шкоду мають, 60 мм пробивають і 1067 метрів на секунду летять. Непогані стандартні також фугаси. Можна підсумувати по снарядах, от взагалі, якщо подивитися, то вони непогані. Вони відносно стандартні, мають нормальне пробиття, мають хорошу швидкість польоту, як для важкого танку, так взагалі все добре. Далі дивимося, у нас зворотня система дозаряджання. Тобто бачимо, що в нас перший снаряд буде заряджатися за 8,6 секунди в базі. Доволі так непогано, тому що альфа 420. А другий снаряд дозаряджатиметься за 16 секунд, якщо я правильно зрозумів, звісно, друзі. Але, скоріш за все, правильно. 2,5 секунди в нас перезаряджання між пострілами, тобто один снаряд вистрілили, 2,5 секунди, ще один зможемо вистрелити. Два снаряда, боєкомплект. Час зведення 2,5 секунди відносно стандартний показник, як для важкого танку. Далі дивимося, точність 0,38, тобто розкачаємо, буде десь приблизно 0,35. Кути комфортні, мінус 10, плюс 20 градусів. Це дуже і дуже добре, що в нас кути такі, тому що від рельєфу дуже часто прийдеться грати. Боєзапас 40 снарядів. По екіпажу командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Відносно стандартний екіпаж, проблем ніяких не буде. По мобільності дивимося, що у нас є. 43 км вперед, 15 назад, при питомій потужності 21,1, друзі. Питома потужність феноменально хороша, навіть більша, ніж у багатьох СТ-шок.
Так, максималка ніби й обмежена, але 43 км це не так і мало, тому що в нас висока питома потужність, ми дуже швидко будемо її набирати. Плюс до того можна поставити, наприклад, комплекс підвищення рухливості Т3 або турбонагнітач і цим самим підняти цей показник. Це вже на любителя, це важкий танк, це не основне, так скажемо. 32 градуси швидкість повороту шасі і 32 градуси швидкість повороту самої башточки. Відносно тут уже стандартний показник, як для важкого танку, це не дуже повільно, але й не швидко. Дивимося далі. По живучості 2100 хп має наша машина. Бронювання самого корпусу 80, 60, 35. Тобто навіть цих характеристик ми розуміємо, що він буде пробиватися без проблем як в НЛД, так і в ВЛД. По бронюванню самої башти 250 мм лоб, 110 по бортах і 100 корма. От сама башта, можливо, буде танкувати, тому що тут приведена броня буде в районі 300, напевне, міліметрів. Ми не бачимо, ми не знаємо на даний момент, яка буде схема бронювання. Це все зрозуміло, коли вже з'явиться, будемо обговорювати, само собою. Але башта буде дещо відбивати. Кути у нас комфортні, ми зможемо відігрувати від башти, само собою. Прекрасний огляд 400 метрів. Це дійсно дуже хороший огляд як для важкого танку. 750 метрів дальність дії зв'язку. Я розумію, що характеристики цієї машини, можливо, ще зміняться, і скоріш за все вони зміняться. Можливо, буде нерф деяких характеристик, але попередньо, якщо подивитися на неї, то вона непогана. Доволі хороша така машина з механізмом зворотнього дозаряджання, хороша механіка. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї, на рахунок оцього грифона. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.